Чому Sunrise у Дубовці досі стоїть у руїнах? Не лише через постійні обстріли Запоріжжя. За цим історія зі зловживаннями та корупційним присмаком. двадцять років тому міськрада передала старий ресторан «Дубовий гай» фірмі «Вавилон». Там мали збудувати спортивно-готельний комплекс для навчання боксерів. Та замість цього у парку з'явився готель-ресторан «Sunrise». Фірма-власник будівлі змінилася на «Бегон Компанію», а «Sunrise» став статусним місцем. Єдине, що псувало віп-ідилію, гості мали залишати авто за межами парку та йти двісті метрів до ресторану і готелю пішки. Sunrise не міг оформити законний проїзд через Дубовий гай, адже земля так і не була у нього в оренді. Договір не уклали, бо інвестори не зробили обіцяний спортивно-готельний комплекс. Але у дві тисячі шістнадцятому керівництво Дубового гаю змінили на більш лояльне. Sunrise отримав паркінг і проїзд в центр парку. Під час повномасштабної війни заклад продовжував працювати. Але у вересні дві тисячі двадцять другого росіяни його обстріляли ракетами. Навідників-зрадників уже засудили. А Sunrise так і лишився серед руїн, без чітких документів і без відповіді, чи взагалі можна його відбудовувати.